Всім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на спортивні бігові кросівки від компанії Asics модель Trainer двадцять п'ять. Дані кросівки йдуть як змагальні або тренувальні, тобто для робіт різних темпових, тобто полумарафонки. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your
Протектор у дана кросівка невеликий, але має гарне зчеплення з різними поверхнями. Підошва дана кросівка жорстка при приземленні, але легка при скоку від землі. Тому краще одягати якісь інші кросівки для відновлювальних тренувань, адже в цих буде жорстковато бігти, але на якісь інтенсивні тренування це саме те, що вам потрібно. Верх даної кросівка зроблений з плетого матеріалу, і також хочу сказати, що даний верх розширяється, тобто він розтягується. Якщо перед цим людина бігала з широкою стопою, вона розтягнулася і буде бігати з меншою стопою, то ваша нога буде не дуже держатися, тому також потрібно це е, рахувати. Тому хочу сказати, що шнурки тут зроблені дуже якісно, тобто нема проблем зі шнуровкою. Язичок, хочу сказати, також непоганий, адже більшість писала, що він тоненький і він стягується там, е, тобто з'їжджає, е, давить на стопу, але хочу сказати, що все просто чудово. Якщо порівняти їх з іншими кросівками, тобто, наприклад, Adidas S L двадцять, то там е, набагато тонше він, тобто ось така одна тільки тканина. Тут е, з одної сторони і з другої сторони тканина. Тому хочу сказати, що проблем з верхом у цих кросівках немає. Конструкція даних кросівок буде дуже якісна, з використанням ось такої піни FlyteFoam, яка зроблена за спеціальною технологією, яка е, забезпечує уникнення деформації за допомогою еластичних волокон, також ще збільшення газу у цієї пени, але зменшення її розміру. І також хочу сказати, що дана компанія FlyteFoam е, постійно бореться з тим, щоб зробити її набагато легше, але щоб амортизація залишалася такою гарною. І також ще на дачу до цього є ось така піна Duo Max, яка забезпечує е, те, що щоб ваша стопа не завалювалася в внутрішню сторону. Тобто, якщо у вас гіперпронація, то у вас не буде завалюватися стопа ось цю сторону. Тобто набагато вона твердіша ось ця піна, як бачите. Тобто я прижимаю, і тут, як бачите, набагато м'якше. І також хочу сказати, що дизайн у цих кросівок доволі простий порівняно з іншими конкурентами, адже конкуренти мають набагато нові технології і набагато вищу підошву, там і нові якісь В принципі, вставки і ще щось. І також хочу сказати, що тут є на підошві ось така Asics Trusstic, яка забезпечує підтримку середньої частини стопи. А зараз ми вже перейдемо до переваг. Пружність цих кросівок непогана, тобто вона не відчувається мертвою і гарно повертає енергію. Також хочу сказати, що всі кросівки можуть бігати, в принципі, бігуни із гіперпронацією, так і з нейтральною пронацією, адже якщо тут є ось така вставка до Max, то в принципі вам ніяк вона не зашкодить, якщо у вас нейтральна пронація. Тому перейдемо вже до недоліків. Недоліки, на мою думку, є один недолік у цих кросівках, це те, що на першому тренуванні будуть відчувати дуже жорсткими, тобто перше це тренування я робив це десять кілометрів по чотири нуль п'ять. В принципі, вони були пружні, амортизації хватало, але якщо я робив би ту саму десятку по п'ять нуль п'ять, там по п'ять десять, то в принципі тут не хватало б вже амортизації і хотілося б щось набагато м'якше. Тому хочу сказати ще раз, що ці кросівки йдуть як якісь там змагальні, тренувальні, тобто в швидкому темпі, наприклад, краще в них робити якісь інтервали, там, темпові, або залишити їх на змагання. Тому перейдемо до висновку цього відео. От ми дійшли до висновку цього відео. Хочу сказати, що дані кросівки виконані дуже якісно, тобто тут підошва хоч і невелика, тобто протектор, але він доволі носостійкий та також має гарне щеплення з різними поверхнями. Далі піна Flatty Foam виконана дуже якісно, вона хоч і жорстка, але упруга. Також і вставки Duomax, які забезпечать гіперпронацію, тобто вас не буде завалювати стопу у внутрішню сторону. Далі верх даного кросівка вигляд також дуже якісно. Ось тут ось така сіточка дуже гарно циркулює повітря, тобто в теплу пору року буде вам не жарко, але, наприклад, коли холодно, то в принципі буде можливо прохолодніше, але, наприклад, влітку, восени, там, навесні буде непогано. Далі хочу сказати, що язичок виконано також якісно, адже він не з'їжджає, не давить в стопу, тобто він такий середній і не товстий, і не тоненький. Шнурки також доволі якісні, немає проблем зі шнуровкою. І також хочу сказати ще, що п'ятка також гарно зроблена, тобто вона не згинається, тобто гарно держить вашу п'ятку. Далі хочу сказати, що дані кросівки більше підійдуть для середніх бігунів та професійних, тобто які мають середній рівень підготовки, які хочуть вже робити якісь роботи там темпові, виступати на змаганнях, адже для початківців вони не сильно підійдуть, адже тут амортизації не вистачає, їм потрібно щось набагато м'якше, адже їх м'язи ще не підготовлені для таких невеликих навантажень, тобто вони як йдуть як полумарафонки. Тому хочу сказати, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!